Готую мега корисний печінковий паштет. На 2 години замочити печінку, промити, зачищаю від зайвих прожилок жиру, з цього зайвого, нарізаю кубиками, нарізаю кубиками морквинку, цибулинку, зелене яблучко. На сковорідку наливаю масло кі. Засипаю нашу печіночку, підсмажую одну хвилинку, потім додаю до неї наші овочі всі одразу. Улюблені спеції, в мене сіль, перець, смачна сіль і сухий чесничок. І ставлю тушкуватися на хвилинок 20. Готову страву пересипаю в чашу блендера. Гарнесенько блендерю, гарнесенько мусякаємо, сякаємо і наш мега корисний печінковий залізомісний паштет готовий. Зберігаю у скляній баночці до тижня часу. Готуйте смачно та корисно. Смачного.